Це є мультиспіральна комп'ютерна томографія. Це є обстеження органів черевної порожнини, яке проводиться на дуже сучасному комп'ютерному томографі. Доза опромінення, яку ви отримуєте, є мізерною, але інформація є повністю про всі органи, які розташовані у черевній порожнині. Бо іноді вам суб'єктивно може скластися враження, що цей біль є в ділянці шлунка, а цей біль може бути пов'язаний із лімфатичними вузлами, із станом печінки, із жовчевого міхура, які, наприклад, не було добре видно під час ультразвукового обстеження. Тому, порадившись з лікарем, проаналізувавши всі ваші лабораторні обстеження, ультразвукові обстеження, ендоскопічні, можна прийняти рішення про обстеження дуже сучасне, яке ми застосовуємо на сьогоднішній день. Зокрема, от в своїй практиці були такі випадки, коли був молодий чоловік двадцяти чотирьох років, якого турбували болі в черевній порожнині протягом п'яти років. Були проведені численні дослідження. Молодий чоловік неодноразово обстежувався і в стаціонарних умовах. Причини його стану не можна було встановити. У нашій клініці ми провели численні лабораторні обстеження, де ми виявили анемію, причини якої явної ми не бачили. Надалі проведено було ультразвукове дослідження, гастроскопію, колоноскопію, знову ж таки причини не було. Надалі ми прийняли рішення те, що пацієнту потрібно провести комп'ютерну томографію. На даному обстеженні ми виявили патологію, яка була в тонкому кишківнику. Ефективно молодий чоловік прооперувався і на даний час почуває себе абсолютно здоровою людиною. Отже, це обстеження має велике значення для того, щоб виявити насправді причину патології. Якщо не знаєте причину, то порадьтеся з лікарем, зверніться до клініки для того, щоб провести дане ефективне обстеження.